Так, сьогодні в мене сталася непередбачувана якась така ситуація незрозуміла. Що один із гусаків побив гусиню. Дуже сильно. Що із ночі як відкривав уже, що гусиня вийшла, така трохи забита, вся голова в крові. Ще півранку сидів, дивився, хто ж це її тут так побив. Да ще й гусиню. Ще б гусак з гусаком, бо тут три разом гусака. Ще й разновікові, то типа ще ладно. Ну гусиню, ще й молоду. Типа, ладно, ще старі гуски побили. Типа, ну вони так теж сильно не б'ються. Особливо, коли яйця несуть. Потім виявляється, один гусак у мене тут є зашарпаний, що ходить з одною гускою. Я придивився, що у нього весь клюв в крові, ноги в крові, це значить, що сидів зверху на ній же ж і довбав же ж. Обично гусинь там, зараз вам піду покажу. Я от садив того гусака із тою гусинею. Невеликий вольєр окремо. Бо гусиня не крім, не крім нього нікого не приймає. Непонятно чого, тому що там гусиня із старих, із старих уже великих, гарних гусинь. І нікого крім нього не приймає. Прийшлося відсаджувати їх обох, щоб чуть що яйценоскість не зіпсувати. Як зараз наперед інкубації. То пересадили їх до американців. Бо більш так зараз немає куди. До фазанів не посажу, бо фазани. Ну от, дивіться. Інші гусаки його ганяють. Ну, такий він пошерпаний. Хоча він там не самий молодший. А гусиня це із старих гусинь. Бачите, якщо видно, в нього кільце зелено-фіолетове на нозі.
А в неї зелене кільце на нозі. Це значить, що вони із одні із самих перших гусей, які були. Що гусак на рік молодший цієї, цієї гусині. Бо гусиня дуже велика, в районі кілограм шести, а гусак, ну я не знаю, кілограм чотири з копійками десь буде. І чогось вони так злюбилися, разом ходять, що пробував отсаджувати, що нікого гусиня не приймає, крім нього. Як так вийшло, не знаю, но гусина любов. І для того, щоб <clears throat> не забивали тих гусей, бо їх і так щось там три гусині молодих і гусак, ну вони хороші. Було, було з чого вибрати. Розкричались. Було що вибрати, гусині там великі, три молодих і гусак з ними. І вони так окремо й держаться від старіших. А це чого він її побив? Скільки гусей тримаю, ні разу не бачив, щоб гусак да гусиню забивав. Да й цікаво ще <clears throat> одне, що в неї на спині пір'я дуже ціле. На спині, на, за... на шиї, на загривку, де обично гусак тримає. Та є така підозра, що, можливо, прийдеться його прибрати, бо він, можливо, не запліднює цю гусиню, а просто ходить збоку, як причеп. І, можливо, прийдеться його прибрати, а її оставити, щоб вона пішла до інших гусей. Ну, далі буде, побачимо. Підписуйтесь на канал.